другого жовтня виповнюється сто тридцять чотири роки від дня народження Йосипа Бокшая, видатного українського живописця, педагога, автора понад п'яти тисяч картин. Художня спадщина народного художника Бокшая – гордість національного мистецтва, видатне культурне світове надбання. Твори Йосипа Бокшая – наш золотий фонд. Тільки Закарпатський обласний художній музей імені Бокшая власнить понад дев'яносто творів, серед яких ті полотна, що стали знаковими у творчому доробку майстра. У цьому ряді етюди доповнюють творчу лабораторію автора. Його роботи зберігаються в найкращих приватних колекціях світу та найбільше зібрання його творів у фондах Закарпатського обласного художнього музею, названого у тисяча дев'ятсот дев'яностому році іменем Йосипа Бокшая. Народився Йосип Бокшай в селі Кобилецька Поляна на Закарпатті в родині священника. Навчався в Академії образотворчих мистецтв у Будапешті. З тисяча дев'ятсот вісімнадцятого працював в Ужгороді, де прожив п'ятдесят шість років. Бокшай – майстер пейзажу, але серед його творів є і жанрові картини, портрети, натюрморти. Дуже важким був для Йосипа Бокшая післявоєнний період та встановлення в краї радянської влади, але діватися було нікуди, і він прийняв нові правила гри. Йому заборонили створювати твори на сакральну тематику, тому він сконцентрувався виключно на пейзажах.